Гуляє вітер по високих стінах, гуляє, наче що шукає у раю. Хлопчина тихим кроком йде по мінах, а я один, як той солдат, стою. Один на полі залишився воювати. Усі загинули, а я один живий. Беру я автомат і знов стріляти. Цей день останній, і він є такий. Лежить юнак, який ще так хотів жити. Він за наказом на війну прийшов. Він стане на коліна про життя просити, бо на війні він спокій не знайшов. Хлопчина не здається і воює за свій народ і рідну батьківщину. До слави й перемоги він мандрує, щоб захистити своє життя, родину. Лунає тихо пострілі гармата. Юнак на землю з біллю тихо впав. Війна скінчилась, і нема солдата. На цій війні поразки він зазнав. Приходить лист для мами про новини, що син її на полі вже лежить. Немає більше сина у родини. Хай Бог йому з миром все простить. Привезли юнака у дерев'янім гробі, щоб мати з плачем відпустила вже його, намалювавши миром хрест на лобі, щоб пам'ятали про його добро. Прийшов вже час накрити кришку гробу. Душа його вже полетіла до небес. Усі так гірко плачуть про жалобу. Свій мирний хрест в руках вже він пронес. Тепер лишилась мати наодинці, з думками, що синочка вже нема. Зібрала його одяг у торбинці і з одягом пішла до джерела. Палити одяг, що нагадував про сина, а фото всі його ще зберегла. У Бога прощення вона за все просила. Нелегкий путь в житті вона пройшла. Прийшла вже старість, мати помирає, до сина в небо вже вона йде, бо на землі життя її вбиває, а там із сином спокій вмить знайде.